Який найбільш переоцінений фастфуд? Я ще не бачив, що про це згадували. Chick-fil-A. Курка нормальна, краще, ніж курячий сендвіч з Макдональдс, але це не багато значить. Порції крихітні, що не було б великою проблемою, якби я не платив так багато за їжу. Обслуговування хороше, але кому яке діло, якщо їжа переоцінена? Останнім часом у цих темах все тільки роблять, що вихваляють Culver's. Але, на мою думку, вони дуже переоцінені. Жахливі курячі стріпсі, нудні паршиві картопляні скибочки, які ніколи не досолюють. Бургери добрі, але завжди занадто жирні. Не розумію цього ажіотажу. Міксери, звісно, вогонь, але це єдине, заради чого я туди ходжу. In-N-Out. Дуже посередні бургери, просто кращий Макдональдс. Ймовірно, саме так він був би на смак колись. Я знаю, що вони дешеві, тому їх розпіарили. Співвідношення, ціна, якість хороше, але про це не так часто згадують люди, які їх дуже сильно розхвалюють на харчових ютуб каналах і так далі. Озвучив Сова! Підпишись, будь ласка.